Доброго дня! Сьогодні відеозустріч на порталі ПроОСББ Інфо ми присвячуємо підготовці та проведенню установчих зборів. З'ясувавши склад власників житлових і нежитлових приміщень у будинку, провівши з ними відповідну інформаційно-роз'яснювальну роботу, ініціативній групі необхідно розпочати підготовку до установчих зборів. Зокрема, необхідно підготувати такі документи. По-перше, реєстр присутніх на зборах. По-друге, картки голосування. По-третє, проект статуту О С Б Б. Четверте, проект протоколу установчих зборів. П'яте, листки голосування. І шосте, список членів об'єднання. Реєстр присутніх на зборах, по суті, є списком співвласників. Заповнивши цей документ у день проведення установчих зборів, ви зафіксуєте кількість учасників заходу. Картки голосування необхідні для зручного підрахунку голосів, тому рекомендуємо їх виготовляти зі світлого та кольорового паперу. Нагадаємо, що проєкт статуту об'єднання співвласників має бути складений на основі типового, затвердженого наказом Державного комітету України з питань житлово-комунального господарства. Наявність проєкту протоколу дозволить вам оперативно заповнити його. Листки голосування необхідні для того, щоб зафіксувати результат поіменного голосування. Також рекомендуємо вам підготувати бланк списку членів об'єднання. Він знадобиться для державної реєстрації О С Б Б. Радимо оформлювати його одночасно із підписанням листків голосування з питання створення О С Б Б. Всі наведені документи ви можете знайти у відповідному розділі нашої бібліотеки на сайті ПроОСББ інфо. Окрім підготовки документів до установчих зборів, також варто подбати про ряд інших організаційних питань. Зокрема, про дату, час та місце проведення установчих зборів, про резервацію назви для О С Б Б та про пропозиції щодо складу статутних органів, які обиратимуться безпосередньо на установчих зборах. Час і місце проведення установчих зборів обираються зручними для більшості їх можливих учасників. Рекомендуємо уникати обрання для проведення зборів святкових днів. Також не варто проводити захід у робочий час. Найкраще для установчих зборів підходять приміщення шкіл, дитячих садків, паркінгів та місцевих адміністрацій. Як правило, такі приміщення є і в самих ЖЕКах. Варто пам'ятати, що місце проведення заходу має знаходитися якомога ближче до вашого будинку. В іншому випадку це негативно позначиться на кількості присутніх на вашому заході. Рекомендуємо звертатися до органів місцевої влади з проханням допомогти віднайти приміщення. Якщо все ж таки вам не вдалося його знайти, тоді проводьте установчі збори у дворі вашого будинку. Найкращий час для організації подібного заходу – тепла пора року. Важливою деталлю підготовки до установчих зборів О С Б Б є резервація назви об'єднання. Її потрібно провести завчасно для того, щоб бути переконаним у тому, що в єдиному державному реєстрі не існує іншого об'єднання з такою ж назвою. Окрім того, завчасна резервація бажаної назви дозволить уберегтися від спроб перешкодити реєстрації вашого О С Б Б.
Так, наприклад, у дві тисячі дев'ятому році представники будівельної компанії «Міжжитлобуд» навмисно зарезервували назву щойно створеного О С Б Б. Таким чином вони перешкодили державній реєстрації об'єднання. Для того, щоб установчі збори пройшли оперативно та організовано, необхідно підготувати проекти всіх рішень, зокрема й обговорити пропозиції щодо персонального складу статутних органів О С Б Б. До проекту порядку денного ми рекомендуємо включити такі питання. Перше – прийняття рішення про створення об'єднання, друге – затвердження статуту, третє – затвердження назви, четверте – обрання правління, представників у разі потреби та ревізійної комісії. І п'яте – обрання повноважного для подання документів на реєстрацію. Наступним кроком по скликанню установчих зборів є оповіщення власників житлових і нежитлових приміщень. Скликання необхідно здійснити не менш як за чотирнадцять днів до дати їх проведення. Законом України про О С Б Б передбачено два альтернативних варіанти направлення повідомлення у письмовій формі. По-перше, його можна вручити кожному власнику під розписку. По-друге, повідомити шляхом поштового відправлення, тобто рекомендованим листом. У повідомленні має міститися інформація, з чиєї ініціативи скликаються збори, місце, час, дата їх проведення, проєкт порядку денного, порядок ознайомлення з проєктом статуту. Зокрема, варто розмістити відповідні інформаційні повідомлення в під'їздах та на дошках оголошень, проінформувати співвласників телефоном та за день до проведення заходу здійснити поквартирний обхід. Для того, щоб установчі збори вважалися легітимними, необхідно, щоб в них взяли участь понад п'ятдесят відсотків всіх власників житлових і нежитлових приміщень у будинку. Варто пам'ятати, що кожен власник на установчих зборах має лише один голос, незалежно від кількості житлових і нежитлових приміщень, які перебувають у його власності. Установчі збори проводяться обраним головою. У голосуванні беруть участь власники, їх уповноважені особи, які присутні на установчих зборах, шляхом поіменного голосування з обов'язковою фіксацією в листках голосування. Рішення на установчих зборах ухвалюються не менш ніж двома третинами присутніх осіб, які мають право голосу. Ухвалене рішення оформлюється особистим підписом кожного, хто проголосував, і зазначенням результату голосування у протоколі. Для проведення установчих зборів рекомендуємо обрати робочі органи, зокрема голову та лічильну комісію. Головування на установчих зборах варто доручити досвідченій людині, яка спроможна забезпечити їх ефективну роботу. До лічильної комісії рекомендуємо долучити достатню кількість людей для оперативного підрахунку голосів. Якщо на установчих зборах не вдалося зібрати кворум, то ініціатор призначає нову дату, час та місце їх проведення. Нові збори можна скликати не менш як через чотирнадцять діб. Наступна зустріч на порталі ПроОСББ інфо буде присвячена питанню реєстрації О С Б Б. До нових зустрічей!